Коли будинки зводяться, вони здаються практично однаковими, але кожен інвестор обирає, виходячи із планування квартири, розташування новобудови і багато інших факторів. Сьогодні про будинки біля озера ми дізнаємося із перших вуст. У кожного житлового будинку свої переваги. Одні розташовані у 5 хвилинах від метро, інші виділяються особливою архітектурою, а ще інші можуть похвалитися тим, що тільки-но вийшовши з під'їзду, ви вже на природі. Будинки на Обухівській якраз саме той випадок. Григорій Матейко, керівник компанії-підрядника, що брала участь у будівництві зданих Київміськбудом наприкінці минулого року ось цих каркасно-монолітних велетнів по вулиці Обухівській. Григорій мешкає неподалік новобудов і зізнається, не проміняв би цей район на шум і гамір центру.
Я вообще сам недалеко живу, тут за озерами, и тут и люблю гулять вокруг озера с детьми. Очень хорошее место, мне очень нравится этот район. Тут и леса рядом, вот, озера, на шашлыки можно выходить гулять. В общем, очень, очень удобно для жилья.
Звісно, по-справжньому оцінити місцевість можна тільки побувавши тут особисто. А от докладніше про будівництво двох нових будинків на Обухівській ми поспілкувалися із віце-президентом Київміськбуду Едуардом Шевчуком, який саме інспектував об'єкт під час щотижневого об'їзду. До новобудов, що зводяться, вже підведені мережі, а отже це зменшить час, потрібний для будівництва.
Ці будинки будуть мати такий же зовнішній вигляд, як і ті. Дуже зручно, що коли будували ці три будинки, збудували всі мережі. Зараз ми це закінчимо. А мережі відповідають всім п'ятьом будинкам. Тому ці будинки будуть дуже скоро збудовані. Ми маємо вже готові проекти і готові мережі. Київміськбуд взагалі ми вкладаємо скрізь свої кошти, а потім вирішуємо з місцевою громадою, з адміністрацією і зараховуємо ці мережі в інфраструктуру.
Зовні нові будинки будуть схожими на готові 24-поверхівки, натомість відрізнятимуться плануванням і розмірами квартир, адже у Київміськбуді постійно відслідковують, на які помешкання найбільший попит, і намагаються передбачити це у нових проектах.
Ми враховуємо попит інвесторів, які квартири більш цікавлять, ті квартири перепланувалися і будуть в всіх будинках з урахуванням продажів в тих будинках.
Можливо, це когось і здивує, але тенденція нині така, що люди воліють купувати квартири метражем навіть у 25 квадратів. Головне вкласти кошти і мати можливість з часом переїхати та будувати нове життя в новій оселі. І така пропозиція також є в одному з будинків, що вже зайшов у продаж.
Поряд з озером, поряд з лісом, Можна вибрати класні квартири з виглядом на озеро та ліс, мають південну сторону. Якраз через те, що це початкова стадія будівництва, вибір квартир є і є гарні умови придбання. Надаються знижки на об'єкт по вулиці Обухівській. В дуже екологічно чистому, гарному місці розташований він. От, і там також надається 7,5% знижка при розстрочці на період будівництва. Дається 15%, це при 100% оплаті, дається 15% абсолютно на всі об'єкти. І на ті, що готові, і на ті, що будуються, і на паркінги, і на нежитлові приміщення. На окремі об'єкти надається 7,5% знижка при розстрочці.
Насолоджуйтеся весною і обирайте житло разом з ерою будівництва. Ми вже готуємо подорож на Позняки у молодіжний район столиці, як його називають інвестори. Там нас цікавитиме мікрорайон Позняки 4А. До зустрічі!